Останнє, що я хочу показати, це ще раз лист звернення 155-ї бригади командування стосовно того, що потрібні дрони. І, друзі, будемо намагатись вирішувати цю ситуацію з дронами для 155-ї бригади, для того, щоб рятувати життя бійців. Держава не може, на жаль, навіть попри засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, забезпечити бригаду дронами в необхідному мінімальному розмірі. Нам потрібно їх ще. Тому давайте допоможемо, будь ласка, у кого є дрони, можна напряму звертатись до 155-ї бригади, передавати дрони, підтримувати всі волонтерські фонди, які конкретно цільову допомогу для 155-ї бригади збирають. А тепер, ну, в наших спільних інтересах допомогти тим вмотивованим бійцям і командирам, які, попри всі скандали, всі обговорення, всі ці велику кількість СЗЧ, вони не кидають руки, вони продовжують віддано битись і воювати. І ці люди – це наші захисники, і ми маємо зробити все для їх підтримки і допомоги. Тому ще раз дякую воїнам 155-ї бригади і будемо збирати кошти для того, щоб допомогти забезпечити їх дронами. Друзі, дякую вам за підтримку, дякую вам за ефір, за той резонанс, який ви створили, допомогли створити по 155-й бригаді. Як бачимо, це все не даремно. Громадська думка дійсно здатна впливати на ухвалення рішень владою. Дякую за ефір і слава Україні!